Вітаю всіх учасників відкритого міського фестивалю кращих практик освітян позашкільної освіти «Позашкілля Фест дві тисячі двадцять чотири». Мене звати Юлія Мельниченко, я керівниця гуртка образотворчого мистецтва «Палітра ідей» комунального закладу позашкільної освіти, Центр дитячої та юнацької творчості «Апельсин Плюс» Бучанського району Київської області. Сьогодні я би хотіла з вами поділитися а, власним досвідом роботи, а, напрацювання свого гуртка. І тема моєї доповіді звучить так: образотворче мистецтво, театр та анімація. Світ необмежених можливостей. Ця тема надзвичайно важлива, оскільки розкриває перед нами широкий спектр творчих можливостей, які маємо у мистецтві. Образотворче мистецтво, театр та анімація відіграють важливу роль у нашому суспільстві. Вони не лише розважають нас, але й відкривають нові горизонти, надихають нас на творчі та допомагають розуміти інших людей та культуру. Образотворче мистецтво допомагає нам виразити свої почуття, емоції через образи, кольори або ж форми. Воно допомагає нам приймати світ навколо нас по-новому, розкриваючи його красу та складність. Кожен має можливість знайти в мистецтві щось власне, щось, що доповнює його власну ідентичність. А ось анімація а, та театр допомагають доповнити е, виразність образотворчого мистецтва. І синтез мистецтв на уроці образотворчого мистецтва підвищує пізнавальний інтерес і сприяє розвитку ось таких от, можна сказати так, компетентностей учня. Перераховувати не буду, тому що вони всі на екрані. Зокрема, розпочну з анімації. Анімація – це ще один спосіб розповіді історії, який стає все більш популярним та впливовим. Ми на гуртку розпочинали свою роботу із, як я їх назвала, рухливих картинок. До вашої уваги пропоную переглянути один із таких коротких анімаційних сюжетів.
Привіт, хочеш погратися? Да, хочу. Але мене мама кличе. Пока.
Інша наша робота була «Садок вишневий» на слова вірша Тараса Григоровича Шевченка.
Хати, тож над вишнями йдуть.
Ми вже розбирали більш детально і ситуативно кожну сцену.
Плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло них.
Відбій повітряної тривоги.
Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Таким чином, анімація здатна розкрити нам нові можливості і уявити реальність, що перетворює її в справжнє мистецтво. А також один із досвідів наших, ми малювали пса Патрона. Було ще декілька варіантів малюнків. Поєднували це в відео і до нього підбирали музичний твір, сучасну українську музику. І з цього також вийшла анімація, але це вже за допомогою використання мобільних додатків. Запрошую вас переглянути цю роботу.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон, В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Таких нам треба батальйон.
Ще одним потужним інструментом вираження є театр. Він об'єднує людей, розповідає їхні історії і дозволяє нам побачити світ з іншої перспективи. Ми починали свою роботу з театру тіней. Так склалися обставини, що був блекаут, довгий період часу не було світла. Ми приходили на заняття з ліхтарями, зі свічками, і таким чином навколо організовувалося багато тіней, і ми надавали їм різних ролей. Пізніше на, у нас з'явилася на гуртку пісня, діти її самі придумали, і потім вирішили зробити кліп.
Використовуючи декорації абсолютно із підручних засобів. Це був картон, маркери. І монтажем діти займалися самостійно з моєю допомогою. Це були наші перші спроби використання образотворчого мистецтва і театральної постановки імпровізації так самостійно.
Олія, гірчиця, соус, майонез, пепсі-кола на Аліекспрес.
Але ми пішли далі. А сьогодні від середньої загальної освіти суспільство чекає формування не тільки високоосвіченої особистості, а випускника, здатного до самореалізації, саморозвитку, реалізації власних здібностей і потенціалу, і орієнтування у складних життєвих обставинах. А хто, як не позашкільний заклад, допомагатиме формувати ці навички на гуртковій роботі? І таким чином дитина матиме можливість пізнавати все більше і більше нових можливостей. Чим більше знань, тим краще розвинена дитина, як матиме нелінійне та нестереотипне мислення і сприйняття навколишньої дійсності буде більш креативне і нестандартне, а це є великою цінністю. Тому я зробила інтегрований, інтегроване заняття театрального гуртка і гуртка образотворчого мистецтва. А наш гурток зробив декорації. Я запрошую вас переглянути, як відбувалася робота над декораціями. А керівник гуртка театрального мистецтва робила постановку. Наша робота тривала три тижні. Це досить довгий період, як для роботи над одним проектом.
Тривало безперервно, і а, діти були весь час захоплені цими декораціями, вони були в повний зріст, тому працювало декілька груп. Одні завершували, приходили інші, розпочинали. Були дерева, озеро, і працювали в команді. Ну, звичайно, на занятті були і веселощі, куди ж без цього. Робили також все із матеріалів доступних, із картона, із коробок, пластику, целофану, те, що можна дістати без проблем. Нам було наскільки мало місця, що працювали навіть на столі, використовуючи по два пензля, щоб пришвидшити роботу, будівельні матеріали. Із повітряного пластиліну були створені скульптури. Постановка називалась «Віддзеркалення життя», була присвячена екологічній темі. І ось фрагмент з того, що у нас вийшло.
Негайно щось робіть! Так, так, негайно! Допоможіть нам, допоможіть! Що вам загрожує? Боляче дивитись, як засмічуються парки та сквери. Так, так.
Коли дітям подобається те, що вони роблять, вони горять цим, вони а, готові запалювати інших, і ця командна робота дає плідні результати. А разом з дітьми, я не перебільшую, це була командна робота. Ми зробили мультфільм, який в результаті зібрав кошти на дрон. Це було вісімнадцять тисяч гривень на дрон «Камікадзе», і він уже на, на фронті виконує свої обов'язки, які на нього покладені. А мультфільм називається «Коли не помічаєш дракона». Запрошую вас до перегляду цього мультфільму.
Дмитро був досить здивований, коли одного ранку прокинувся і побачив на своєму ліжку дракона. Це був маленький дракон розміром як кошеня. Дракон радісно завиляв хвостом, коли Дмитро погладив його. Дмитро побіг, щоб розповісти про це своїй мамі.
Немає ніякого дракона.
Відповіла мама.
Дмитро повернувся до своєї кімнати і почав одягатися. Дракон підійшов близько до, до Дмитра і завиляв хвостом. Але Дмитро не погладив його. Якщо не існує ніякого дракона, то це безглуздо гладити когось, подумав Дмитро і пішов на сніданок. Дракон також пішов за ним, але він був уже більшим, розміром як собака. Дмитро сів за стіл. Дракон сів на стіл.
Такі речі зазвичай не дозволялись в родині, але мама Дмитра вже раніше казала, що дракона не існує. Якщо його не існує, то ти не можеш сказати йому, щоб він спустився і сів за стілець.
Мама зробила для Дмитрика сирники з какао, але дракон їх всіх з'їв.
Мама зробила ще, але дракон їх з'їв. Дмитро з'їв лише один з них і пішов до своєї кімнати.
Мама почала прибирати зі столу.
Дракон на той час знову збільшився в розмірах.
Прибирання зайняло весь ранок через те, що дорогу перешкоджав дракон, і мамі доводилось залазити та вилазити з вікон, щоб переходити між кімнатами.
Так дракон заполонив весь будинок.
Повз проїжджав фургон з випічкою. Дракон не зміг протистояти запаху свіжих еклерів, тож побіг слідом.
Будинок теж, звісно ж, пішов слідом за ним, як мушля на равлику.
Коли тато Дмитра приїхав додому на обід, перше, що він помітив, будинок щез.
На щастя, сусідка змогла пояснити йому, в яку сторону побіг його будинок.
Тато Дмитра заскочив у автомобіль і поїхав шукати свій будинок. Він вивчав всі будинки, які бачив на своєму шляху. Нарешті він побачив один, який був схожий на його власний.
З верхнього поверху лунали голоси Дмитра й його мами.
Тато Дмитра переліз по голові дракона на дах веранди і через вікно на верхньому поверсі потрапив у будинок.
Як це трапилось?
Запитав тато.
Це був дракон.
Сказав Дмитро.
Не існує ніякого.
Розпочала казати мама.
Це дракон.
І Дмитро погладив дракона по голові.
Дракон весело завиляв хвостом і раптом почав зменшуватись. Зовсім скоро він знову став розміром як мале кошеня.
Я не заперечую проти дракона такого розміру, але чому він став таким великим?
Я не певний.
Сказав Дмитро.
Але я думаю, він лише хотів, щоб його помітили.
Малювали і озвучили Анна Осьмак, Єлизавета Денисенко, Івана Стаценко, Марія Заворотна, Дмитро Добровольський, Софія Берко, Валерія Зубкова.
Дмитро Фріш,
Гурток образотворчого мистецтва "Палітра ідей". Керівник Юлія Мельниченко.
Апельсин Плюс.
В рік дракона донать на дрони.
На завершення я хочу підкреслити, що образотворче мистецтво, театр та анімація дозволяють нам експериментувати з формами, виражати свої ідеї, погляди, а найнеймовірніші сценарії перетворювати в реальність. І це захоплює дітей. Вони відкривають перед нами необмежені можливості для творчості та самовираження наших учнів. А це найголовніше. Я дякую вам за увагу та зворотній зв'язок. Вдячна організаторам за організацію та проведення фестивалю. До нових зустрічей, мирного дня!